другого серпня російські окупанти завдали ударів по автомобільному мосту через Кошову в Херсоні. Цей міст, побудований більше сімдесяти років тому, зазнав значних пошкоджень, але все ще стоїть. Ворог скинув дві авіабомби, внаслідок чого на проїжджій частині утворилась велика дірка. Наступного дня повторний удар призвів до загибелі чоловіка. Хоча конструкція не обвалилася, ступінь пошкоджень зросла. Зараз проїзд по мосту небезпечний, але можливий. Відбувається евакуація жителів острова через ймовірність нових атак окупантів. Міст через Кошову не має офіційної назви. Він був зведений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках замість дерев'яного, який використовували до того. Будівництво нового залізобетонного моста розпочалося через необхідність з'єднання з островом, де розташовувалися підприємства. Раніше, до тисяча дев'ятсот одинадцятого року, переправа відбувалася тільки човнами, що створювало певні незручності. Після революції мостова інфраструктура не змінювалася, і переправа продовжувалася доти, поки не з'явився новий міст у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Історично міст забезпечував зручний доступ до Карантинного острова, де розташовувалися підприємства.